Усім привіт-привіт! Завітала в Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки з восьмого, тобто сьогодні, і будуть діяти по двадцять перше травня включно. Ось такі серветочки вологі, дитячі, вісімдесят штук в упаковці. Одна упаковка, якщо ви купуєте, двадцять три гривні, а якщо ви купуєте три упаковочки, то ціна буде по двадцять. Ось така вигідна пропозиція. Вау, ціни. Рушничок паперовий, білий, два штучки в упаковці по тридцять гривень. І шкарпетки. Теж гарна знижка, дитячі, жіночі, але я не бачу чогось чоловічих, тільки дитячі і жіночі. Різні розміри по двадцять гривень. І рукавички робочі, ось такий варіант, по дванадцять дев'яносто дев'ять. Погляньте, скільки знижок на цьому тижні. Пакети для сміття з затяжками п'ятнадцять штук в упаковці, Фрау Тау на тридцять п'ять літрів по сорок гривень. Пакети для сміття з ручками вже міцні, двадцять штук в упаковці по шістдесят гривень. І пакети для сміття з ручками двадцять п'ять штук в упаковці Фрау Тау по п'ятдесят гривень. Кисневий порошок для прання, дуже класний, дівчата, чотириста грамів в упаковці по тридцять п'ять гривень. Грюнвальд, засіб для чищення, лимон п'ятсот грамів в упаковці по двадцять п'ять гривень. Капсули для прання Грюнвальд дванадцять штук в упаковці по дев'яносто гривень. І ось такий ще засіб для миття посуду, Крістал, п'ятсот мілілітрів об'єм, свіжий лимон по двадцять п'ять гривень. Знижка дуже класна на білизну калушанка, об'єм дев'ятсот грамів по п'ятнадцять, а ціна була без знижки двадцять. Грюнвальд, порошок для прання, вага кіло п'ятсот по вісімдесят гривень. Кондиціонер для білизни сама з різними ароматами, об'єм майже літр по п'ятдесят гривень. І ось така ще вигідна пропозиція. Якщо ви купуєте серветочки кухонні Новакс, сім штук в упаковці, і металевий шкрібок один, і віскозні серветки в упаковці три штуки. Ось такий набір буде коштувати лише шістдесят гривень. Ось так, вигідна ось така пропозиція. І ще ось такий варіант, якщо ви купуєте серветочки Новакс в упаковці три штуки, Три упаковки буде коштувати лише шістдесят гривень. І тепер з вами поглянемо вигідні пропозиції на продукти харчування. Їх дуже багато і вони всі різні. Гречана крупа в упаковці дев'ятсот грамів від двох одиниць по двадцять вісім гривень. Ось так, вау, ціна. Олія соняшникова рафінована, об'єм вісімсот десять мілілітрів, від трьох одиниць ціна її буде по п'ятдесят гривень, а якщо ви одну одиницю купуєте, то п'ятдесят п'ять. Ще дуже гарна ось така пропозиція. Якщо ви купуєте Ріга Голд м'ясо курки в власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів і купуєте макарони п'ятсот грамів в упаковці, набір такий буде коштувати вісімдесят, а якщо купувати окремо, Ріга Голд буде коштувати вісімдесят гривень, і макарони будуть коштувати двадцять п'ять, ось так. Далі дуже вигідна ще пропозиція на горошок зелений. Торгова марка «Вишиванка», чотириста двадцять п'ять грамів по тридцять п'ять гривень. Далі ще ось така вигідна пропозиція. Кілька у томатному соусі «Супій». Від трьох одиниць ціна буде двадцять, а якщо ви купуєте одну одиницю, то ціна буде по двадцять п'ять гривень. Ще по знижці оливки без кісточки, зелені і чорні. Санта-Ріта, торгова марка, двісті вісімдесят грамів. Ось такий набір буде коштувати разом дев'яносто гривень. А якщо окремо, то по п'ятдесят. Ще гарна знижка на сардини з додаванням олії, торгова марка «Супій», тридцять п'ять гривень. Знижка на соус соєвий, торгова марка «Жирнов», від двох одиниць ціна буде тридцять гривень, а якщо ви купуєте одну одиницю, то сорок гривень. Ось так. Далі з вами поглянемо на водичку, сильно газовану, вона з різними смаками. Ця зі смаком полуниці та яблука, лимон та лайм і апельсин та грейпфрут. Об'єм літр п'ятсот. Ціна по двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І ось така ще водичка мінеральна, карпатська джерельна. два літра вже об'єм по двадцять. Сік, мультифрукт, наш сік, об'єм майже літр по сорок п'ять гривень. Томатний наш сік по п'ятдесят, об'єм майже літр. І яблуко виноград по сорок гривень.
Ще знижка на молочко довгого зберігання. Житомирський молочний завод два з половиною відсотка, дев'ятсот грамів по тридцять п'ять гривень. По знижці ще ікра з кабачків вишиванка чотириста сімдесят грамів в склі тридцять сім гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва з різними смаками по дванадцять дев'яносто дев'ять. Гірчиця Жирнов ароматна сто грамів в упаковці по одинадцять. Соус соєвий Жирнов, об'єм, е, об'єм триста шістдесят грамів по сорок гривень. Соус мексиканський, торгова марка Жирнов, триста шістдесят грамів по сорок гривень. Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків, Жирнов сто вісімдесят грамів по двадцять п'ять. І майонез Жирнов Провансаль шістдесят сім відсотків вже триста грамів, ціна зі знижкою тридцять п'ять гривень. І знижка ще на квасольку Ларіна консервовану чотириста грамів в банці. Гляньте, яка гарна знижка, тридцять гривень, а коштувала п'ятдесят. Я її вже багато разів беру, вона мені дуже-дуже подобається. Цукерочки желені Рошен, шалена бджілка, двісті грамів в упаковці по тридцять п'ять гривень. Іріс, Мілка, цукерки від Рошен сто п'ятдесят грамів в упаковці по тридцять п'ять гривень. І ось такі ще цукерки, карамель, дюшес від Рошен в упаковці двісті грамів по двадцять вісім гривень. І ще ось такі цукерочки по акції від Рошен, Мінтекс, лісові ягоди та ментол сто сорок грамів в упаковці так по двадцять гривень. Ватні диски сто штук в упаковці Бела по сорок гривень. Гель для душа, торгова марка Злата, різні аромати, чайне дерево, лаванда, об'єм п'ятсот мілілітрів по сорок гривень. Рідке мило Оксіклін, об'єм один літр, персик, кокос, також по сорок гривень. Гарна знижка на мило туалетне Новакс з різними ароматами, полуниця, апельсин, оливкове сто сорок грамів по двадцять три гривні. Засіб для миття скла та зеркал Топ Ефект п'ятсот мілілітрів об'єм, лимон і морський бриз по тридцять п'ять гривень. Ось така паста для чищення універсальна, вісімсот п'ятдесят грамів по сто вісімдесят. І ось такий засіб універсальний для чищення, об'єм шістсот мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Гарна знижка на гель для прання Тіна, майже чотири літра об'єм по сто десять, а коштував сто вісімдесят. Знижка ще, дівчата, на фарбу палет. В асортименті ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто дев'яносто гривень. Мальва також в асортименті по п'ятдесят гривень. Зубна паста Colgate, відбілююча і освіжаючі кристали сімдесят п'ять грамів по вісімдесят гривень. Ще ось така зубна паста Colgate, це як новинка, але вже по знижці. Зубна паста плюс щітка зубна сто десять гривень. Гель для вмивання Family двісті п'ятдесят об'єм, різними ароматами по п'ятдесят гривень. Кульковий антиперспірант чоловічий Фа в асортименті по шістдесят п'ять гривень. І для нас, дівчата, теж кульковий антиперспірант Фа різними ароматами по шістдесят п'ять. Кульковий антиперспірант Ріксона жіночий різними ароматами також по сімдесят гривень. Щоденні прокладки Бела, дівчата, двадцять штук в упаковці по тридцять п'ять гривень. Рідке мило інтимне, чайне дерево по шістдесят. Гель для душа Dove двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм по вісімдесят. Пральний порошок Сарма, автомат чотириста грамів в упаковці по п'ятдесят. Освіжувач повітря в асортименті з різними ароматами по сорок гривень.